Знайдете перелік справжніх ворогів, які стоять між вами та успіхом. Ось слабкі сторони, які потрібно подолати всім, хто прагне розбагатіти. Перше. Нездатність розпізнати та чітко визначити, що саме вам потрібно. Друге. Зволікання як з якоїсь причини, так і без неї, зазвичай підкріплюється величезним набором відмовок і виправдань. Третє. Відсутність інтересу до набуття спеціалізованих знань. Четверте. Нерішучість, звичка завжди перекладати відповідальність на інших замість того, щоб самостійно вирішувати проблеми, також завжди підкріплюється відмовками. П'яте. Звичка посилатися на обставини замість того, щоб розробити чіткий план для вирішення проблеми. Шосте. Самомилування, самозакоханість. На жаль, ця недуга практично невиліковна, тому тим, хто від неї страждає, нічим допомогти. Сьоме. Байдужість. Зазвичай виражається в готовності йти на компроміс з усіх питань, легко відрікаючись від своїх переконань замість того, щоб давати відсіч і захищати свої інтереси. Восьме. Звичка звинувачувати інших у своїх помилках і приймати неминучість несприятливих обставин. Дев'яте. Слабкість бажання, яка виникає через погану мотивацію. Десяте. Готовність, а іноді навіть завзяття кинути все при перших ознаках поразки. Ґрунтується на одному або на декількох з шести основних страхів. Одинадцяте. Відсутність чіткого плану, викладеного на папері, щоб у разі необхідності його можна було проаналізувати та відкоригувати. Дванадцяте. Звичка нехтувати ідеями та можливостями, коли такі з'являються на горизонті. Тринадцяте. Звичайна примха замість твердого наміру. Чотирнадцяте. Звичка миритися з бідністю замість того, щоб прагнути багатства. Відсутність прагнення бути, робити та володіти. П'ятнадцяте. Пошук способу розбагатіти швидко, бажання отримувати, не даючи нічого взамін. Як правило, виражається у звичці грати в азартні ігри та брати участь у різного роду махінаціях і аферах. Шістнадцяте. Страх критики. Нездатність розробити план дій і втілити його в життя через те, що інші люди можуть думати, робити або говорити з цього приводу. Цей ворог стоїть на чолі цього списку, тому що він зазвичай живе у нашій підсвідомості, де його складно розпізнати.